Діти, ми з вами розмовляли вже про наземний транспорт, але транспорт є також і у повітрі. Давайте сьогодні поговоримо про нього. Першим пропоную познайомитись з гелікоптером. Давайте послухаємо про нього віршик. Вправний спритний гелікоптер, наче жук він летить, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде, не замовкає. Гелікоптери дуже корисні і їх використовують для різних цілей. Ними користуються як і поліція, так і військові, і навіть канали новин, туристи для подорожей та рятувальники. Їх часто використовують, щоб згасити лісові пожежі та возити тяжкі грузи. І для всього цього їх так зручно використовувати, тому що вони спершу злітають уверх, а вже потім можуть летіти у потрібному їм напрямку. А також гелікоптери вміють зависати у повітрі. Літак так зависати у повітрі не вміє, але він може перевозити більшу кількість пасажирів і перевозити у собі більш важкі грузи. Давайте послухаємо віршик і про літачок. Мчить літак у день пригожий, він на птаха дуже схожий, бо й хвіст і крила має, тільки зерна не дзьобає. Літак, до речі, на відміну від гелікоптера, спочатку розганяється по землі, а вже потім відривається і взлітає у небо. Тому у літаків є колеса. До речі, літаки також бувають різними. Вони можуть перевозити дуже багато пасажирів, та бувають і маленькі літачки для декількох пасажирів. Також ними раніше оброблювали поля. І також бувають спеціальні військові літаки-винищувачі. Також просто подивіться на цей величезний літак. Це наша українська гордість, Мрія, надважкий транспортний літак. Ось так він виглядає, у житті він просто величезний. Отак багато ми з вами сьогодні дізналися про транспорт, який літає. До побачення, малята! Усім гарного дня!